В п'ятницю до парламенту може бути запрошений генеральний прокурор України зі звітом про результати перевірки звинувачень уряду в корупції. Таку пропозицію підтримав і уряд, і голова Верховної Ради. На початку погоджувальної ради кілька депутатів-свободівців зажадали термінового створення тимчасової спеціальної комісії, яка має розслідувати звинувачення, що висловив на адресу урядовців звільнений голова Держфінінспекції Гордієнко. Фракції коаліції таку ідею не підтримали, натомість запропонували доручити дати цьому раду антикорупційному комітету Ради. Представники уряду та прем'єрської фракції «Народний фронт» назвали корупційний скандал спробою розхитати коаліцію і штучно створити масштабну політичну кризу. Також цього тижня депутати планують вивчити питання обґрунтованості суттєвого підвищення комунальних тарифів.
Ми вважаємо, що на цьому тижні два комітети, а саме антикорупційний та комітет з правоохоронних органів, мають провести відкриті слухання з проблеми чи з питання звинувачень колишнього керівника Державної фінансової інспекції пана Гордієнка, заслухати це і доповісти парламенту.
Оскільки справа набула великого резонансу, в п'ятницю, і це позиція уряду, яка сьогодні була проговорена на вранішній нараді, в п'ятницю Генеральний прокурор України повинен надати інформацію по цих резонансних питаннях Верховній Раді України. Уряд готовий долучитися до будь-яких додаткових пояснень у справі, яка набуває резонансу і понад усе має політичне забарвлення, скероване на розвал теперішньої правлячої коаліції.